Навчання в університеті подарувало багато нових вражень, нових друзів, можливості співпрацювати пліч-опліч з людьми, на які хочеться рівнятися. Взагалі, освітній процес університету налаштований навколо студента, тобто університет має широку базу практик, де можна здобувати якісь практичні навички, компетенції. Також студенти можуть використовувати міжнародну мобільність в іноземні вузи або програму дуальної освіти, яка в багатьох випадках стала першим робочим місцем для студента. Я б хотіла побажати своїм одногрупникам та випускникам не зупинятися на досягненому, розвиватися і навчатися постійному чогось новому, бо світ не зупиняється і ми не повинні зупинятися.
Навчання на факультеті фізичної культури є досить різностороннім, адже ви можете як і навчатися, так і змагатися водночас. Дякую університету за позитивні та хороші моменти мого життя, як у спорті, так і у навчанні. Хочу подякувати людям університету, починаючи від прибиральниць, так закінчуючи і ректором, адже кожна з цих, кожен з цих людей робить все для того, щоб ми ставали розумнішими. Я навчався на бакалавраті, закінчив магістратуру, то планую в подальшому поступати на аспірантуру у цій сфері. Дякую захисникам та захисницям України, адже ми можемо завдяки їм проживати кожен день в мирній Україні. Мирного неба та перемоги!
Факультет іноземної філології та університет в цілому вражають високою якістю освіти, дружньою атмосферою та висококваліфікованими викладачами. І я щиро радію, що Волинь може похизуватися таким університетом, бо я особисто переконалася, що якісна навчальна програма нашого факультету має саме практичне спрямування, що дозволяє студентам здобути практичні актуальні навички та підготуватися до реальних вимог сучасного ринку праці. Я обрала наш факультет, коли вступала на бакалаврат, обрала його, щоб вступити на магістратуру, і, чесно, оберу ще тисячу разів. Я, наприклад, завдяки якісній навчальній програмі нашого факультету та своїй наполегливості ось уже рік працюю в Луцькій міській раді в управлінні міжнародного співробітництва та проектної діяльності. Тож всім, хто прагне здобути якісну лінгвістичну освіту, рекомендую вступати на наш факультет. Я хотіла би побажати вірити в себе, не здаватися, йти на пролом.
На факультеті навчання супроводжувалося не лише лекційними заняттями, а й великою кількістю цікавих лабораторних робіт, під час яких ми дуже багато досліджували різних речовин, досліджували якість води, ґрунту, повітря.
Також ми займалися синтезом різних речовин, спостерігали за перебігом цікавих хімічних реакцій. Я хотів побажати випускникам магістратури успіхів у кар'єрному рості, бути впевненими і ніколи не здаватися.
За всі ці роки навчання було насичено не тільки теорією, а була маса практики. Університет вибрав найкращі бази практики, де ми могли вдосконалюватися, вчитися новому. І це дає поштовх для вибору місця роботи. Викладацький склад дуже підібраний якісно, всі, дуже, ну, всі професіонали дуже високого рівня. Своїм одногрупникам та взагалі в цілому випускникам хочу побажати ніколи не боятися, не сумніватися у власному виборі, не боятися ризикувати та завжди йти вперед.